Зорі в небі, ти, стежка твоя, ти.
Українські музиканти та стендапери в межах свого туру на фронт завітали до Полтави, де виступили для сил оборони та їхніх родин. Концерт став нагодою для культурної та психологічної підтримки, створивши простір для дружнього спілкування.
Давно вже хотіли побувати саме в такому камерному, скажімо так, колективі. Да? І сьогодні з, з хлопцями там ходили трошки, ну як ходили, просто піднімалися з першого на четвертий поверх <laughs> і дивилися, і на творчі колективи сьогодні ми зустрічали. Тому, знаєте, дуже класно, коли країна живе. Це дуже класно в такий тяжкий час. Ми не припиняємо це з чотирнадцятого року, як почалася війна. Ми робимо саме це, тому що це наш обов'язок. На цьому поставимо крапку.
Цей захід для нас вийшов спонтанно. Друзі їхали до наших Збройних сил на передову, вирішили заїхати до Полтави і привітати, так, і підтримати наших військових, які є в Полтаві і кожен день стоять на захисту як громадського порядку, так і рубежів, відпрацьовують в мобільних вогневих групах та інших заходах по обороні нашої держави. Для них така підтримка теж не менш, менш важлива. Деколи треба і розважитись, а в основний час треба працювати.
До Полтави приїхали Євген Кошовий, соліст гурту «Карта світу» Іван Марунич, Микита Енлео, Раміль, Андрій Бережко та Макс Корнел. Вони виконували авторські та популярні українські пісні, а також народні композиції, які глядачі підхоплювали разом із виконавцями.
Я не можу цього не робити, тому що мені хочеться, хочеться просто по-простому підтримати, подякувати часом. Мені хочеться бути тут і зараз в цьому, в цій проблемі, в якій ми живемо зараз, тому що я не можу бути осторонь. Я можу робити те, що я можу робити на сьогоднішній день, тому я беру, вибираю це робити, а не чекати десь вдома, сидіти, чекати, коли все закінчиться.
Я завжди відкликаюсь на такі концерти, тому що для мене це в першу чергу, знаєте, важливо в тому плані, що я сам з Маріуполя, і ми завжди, коли їздимо на схід, я відчуваю свій дім значно ближче. Я от дивлюсь в картах, типу там Маріуполь, відстань, там буває сто сорок кілометрів, буває двісті. І я відчуваю, що, блін, от колись, колись буде п'ятдесят, колись буде прямо там. І для мене це важливо.
Від початку повномасштабного вторгнення ця команда відвідала багато прифронтових населених пунктів, виступаючи перед військовими. Головна місія артистів – підтримати захисників емоційно та морально – була успішно виконана.
Таких концертів, які підтримують Сили оборони, вже налічує декілька сотень. І за весь цей Шлях наш творчий. Я ще жодного разу не виходив зі сцени з відчуттям, що це не потрібно. Насправді це кожен раз така тепла творча зустріч, спільні співи, спільне спілкування, якісь жарти в ці непрості часи.
Такі концерти надзвичайно важливі для підняття бойового духу та допомагають нашим воїнам відволікатися від реалій війни бодай на кілька годин.
Браття козацького роду.
І розсмішили, і е, музикально дуже сподобалося сопровождення.
Всі сподобались, дуже чесно, дуже, дуже, дуже все гарно. Нам дуже сподобалось всім.
Сподобався концерт. Емоції позитивні отримала.
Артисти пообіцяли і надалі відвідувати військових і продовжувати підтримувати їхню боротьбу за Україну.